За минулу добу у Кіровоградській області зафіксували ще сто сорок один випадок інфікування на коронавірус. Одужало сто сорок шість осіб. Двоє жителів померло, серед яких підліток з Кропивницького, повідомила головна санітарна лікарка області двадцять четвертого грудня. Хлопець помер від ускладнень, спричинених тяжким генетичним захворюванням. Щодо Олександрії, то станом на двадцять четверте грудня в місті лікується сімдесят вісім хворих на коронавірусну інфекцію. У лікарні двадцять три, із них одна дитина. Хворих на пневмонію триста п'ятдесят дев'ять осіб. На Кіровоградщині з першого січня дві тисячі двадцять першого року майже в два рази збільшується тариф на розподіл природнього газу. Як повідомила прес-служба ВАТ «Кіровоградгаз», тариф становитиме одну гривню дев'яносто дві копійки за один метр кубічний на місяць. Наразі він становить одну гривню нуль сорок чотири копійки. Оплата вартості послуг з розподілу природнього газу здійснюється споживачем до двадцятого числа місяця, в якому надаються послуги з розподілу природнього газу. Військові вшанували пам'ять загиблих побратимів. двадцять п'ятого грудня дві тисячі дванадцятого року в Олександрії розбився військовий вертоліт Мі вісім М Т, бортовий номер двадцять дев'ять. двадцять четвертого грудня на плацу військової частини військовослужбовці згадали своїх товаришів, вшанували пам'ять та поклали квіти до пам'ятного знаку захисникам України. Загиблий екіпаж борту двадцять дев'ять навічно зарахований до списків особового складу військової частини двадцять два шістдесят дев'ять Нацгвардії України. Колегіум не зраджує традиціям. Традиційно напередодні новорічно-різдвяних свят в Олександрійському колегіумі проходить благодійний ярмарок смаколиків. Кошти від розпродажу спрямовують на благодійність. Цьогоріч через карантинні обмеження провести захід не мають можливості. Проте учні, працівники та батьки вирішили просто зібрати печиво, цукерки і солодощі у посилки. Пакунки оздобили малюнками і листівками та відправили незмінному адресату – українським захисникам. Активна молодь Олександрійщини запрошує всіх бажаючих, в тому числі громадські організації та активістів, взяти участь у новорічному забігу. Захід проводиться на підтримку дітей з обмеженими фізичними можливостями. Минулого року цей захід було проведено вперше. Тоді чисельність учасників була за сотню. Забіг відбудеться тридцять першого грудня, початок о десятій годині біля головної ялинки Олександрії. Маршрут забігу від площі Соборної до Покровської і назад.